І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Шоксі на Т сто десять Е п'ять, карта Кордон імперії. Ну що, до бою. Так, ну всі знають вже давно. <laughs> Я ці чудові та цікаві історії в кожному бою розповідаю. Хто ще не знає з нових підписників, що це один із найулюбленіших моїх важких танків десятого рівня після суперконяшки. От все одно суперконяшка, хоч її там понерфили колись, все одно суперконяшка, вона залишилась для мене суперконяшкою. <laughs> А це такий от на ньому комфортно пограти, і а я на одинадцятому рівні, на Т вісімсот три взагалі от мені зараз, ну, мені здається, поки що найкраще. Я не знаю, пограв я, я ж кажу, на К Р один, але ну, щось мені не зайшло поки що. А от на Т вісімсот три ти вже, от реально ти вже знаєш, як на ньому грати. Знаєш на любій карті, як ти себе будеш вести. На ньому треба від башти грати. А це може, в принципі, і в міських картах пограти непогано. Хоча і одинадцятка в міських може непогано себе відчувати, <laughs> так. Ну тут не такі КВНи, по-моєму. Не такі чудові. Так, ну що, будемо перехлопушувати? Я думаю, будемо. Поки що така пристрілка, не влучив, дуже поспішав. Та й заважає братіш тут. <laughs> Одна глюка, ну нічого. А тепер точно, ні, і знову не пробиває. А я не знаю, от апгрейдили так всю техніку, ну майже всю, я так розумію. А Е п'ятому додавали там цей лючок бронювання чи що? Бо я так помічаю, що не дуже він пробивається останнім часом. Хоч і бачимо, що і на комуляках, а комуляки тут дуже полічився. три чотири рахунок, до речі, не в нашу користь, там у нас по верхньому респу. Ну там, в принципі, по верхньому респу там все нормально, але чомусь відступає ПТшка звідти. По центру, ну по центру у нас бабаха, по центру баджер, вони там повинні впоратись. Тут летить Фош Б, по своїм справам кудись, летить просто як, я не знаю, ви, випучивши очі. <laughs> Він зрозумів, а, він типу хотів показати ось як треба, так, і більшу половину Х П вже свою втратив. Красунчик, чудово показав. Ріноцеронти він в башті також міцний, але бачимо. А то є п'ятий ще досі живий. Та що ж це таке? Нарешті, от нарешті. чотири шість рахунок, ми все-таки центр втрачаємо там, втрачаємо бабаху. Щось незрозуміло у нас там робиться. Леопард спочатку під'їхав до братішів наших, до Патана і Леопарда, а потім від'їхав. Треба, напевне, було продавлювати нульову лінію. Ну нічого, ми зараз тут продавимо, а потім поїдемо розберемося. От тільки е, артилерія заважає своїми чемоданами. тисяча двісті вже натанковано. Два вари знищено. п'ять тисяч шістсот настріляно, тисяча двісті натанковано. Кличуть на допомогу, там, ну треба їхати, правда, треба їхати, бо вперед, якщо поїхати, можна нарватися. А тут позаду вже танк, де ти взявся, два там.
Наглюка такий, ще й багато Х П має, до речі. А наш герой вже все своє скіліще вмикає, неймовірне, так? <laughs> Бачимо, пробиває, і артилерія все одно сюди закидує. Є, і наша туди закидує по патону, по цьому наглюці. От тут наші КВНи, бачите, теж чудово виручають. Поїхали, зараз розберемося, там Фош і хакер під'їжджав по це. Леопард на всякий випадок стоїть, притримує цю ущілину. А наші братіші поїхали, все ж таки об'єдналися. Фош під'їхав туди. А цей хитрун. Він, бачите, підступно заїхав нашого братіша, знешкодив. Отже, тут обережно ще треба чому? У нас Ташенрат, я так розумію, спить. Так? <laughs> На базі стоїть. І треба чому обережно, бо нас, в принципі, ніхто і не прикриває, якщо ззаду зараз виїде е, Фош. Ну, а дуельні дуелі, я не думаю, що хакер перестріляє Віп'ятого, правда? Ми по КД навіть його переважаємо, і по ХП. Хоча по ХП я би не сказав, він нас вибив чотириста сорок шість. <laughs> Чудово. Ось бачите, е, Леопард його відволік на себе. Мені здається, що нашому герою вже можна просто по Джей таки лінії їхати, без проблем. Леопард там впорається. А там не все так сталося, як гадалося, бачите, на, на дев'ятій лінії залишився сто двадцять один Б. Патон кличе на допомогу, але вже ні, немає нікого. Ташенрат все ж таки в нас АФКшник. Ой, вихлопушує ось барабан Фош із Леопарда. Ой-ой-ой, по-моєму, і забере, забирає. Так, будемо тягнути бій. Я думав, що це буде легше. Це так здавалося лише. Патон впорався. Ну що, залишається тут Фош і Ташенрат. А може Ташенрат суперників також спить? <laughs> Може бути, його не видно було. Весь бій. Чотири вори знищено, сім тисяч п'ятсот шістдесят сім настріляно. Всього за п'ять хвилин бою, ну практично, так? Дійсно, це такий танк, на який, який реально може нахлопушувати. <laughs> Може і нахлопушує. І багато чого тобі вибачає за рахунок свого бронювання. Рухливість, маневреність непогана. Перезарядка, ну, як з кулемета. Е, ну, сім секунд перезарядка, так, ну що. шість і дев'ять. Бо ж поїхав дефовський деф. А може і ні.
Не світиться зараз. Напруження досягає свого апогею, як зазвичай. Може, вгадає і вліпить туди. Чи він світиться постійно, я так не зрозумів. Я завжди не помічаю, коли спрацьовує лампочка, до речі. <laughs> Ну, саме в реплеях від підписника. Та ні, ну вже б стрільнув би я. Корпус показує свій. А може він там за скелею, правда, стоїть. Не хочеться ризикувати, можна й програти, правда? А наш великий братіш стоїть там на базі, спить. Ну добре, дочекаємося, зараз Паттон проїде. У нього там також, по-моєму, Х П не, не багато. Так, артилерію виявив. А може Фош об'їхав взагалі? Почекай. Артилерія знищила. Може Фош взагалі об'їхав і поїхав туди на нашу базу по першій лінії? Щось я не зрозумів. Ну не світиться зараз наш танк. П'ять хвилин до завершення бою. <laughs> Це вже цікаво. Ну, зараз артилерист, якщо туди проїде, вже б давно б він доїхав, я думаю, що це так довго. Невже він там зашкірився в куточку десь? Якісь дивні дива, так? Вже бачимо, шаленства цього рандому немає. Ось він. <laughs> Чудово! <laughs> Я думаю, ну що таке, ну де він дівся? Він по колу проїжджав, він хотів на нашу базу виїхати. Можна було спокійнесенько собі проїхати по першій лінії. Ну що, давай, артилерист. Об'єднуємося, будеш братішним братішом. Йдемо на шостого ворога. Артилерія там по-любому на базі залишилась, вона більш нікуди не пої-, нікуди не поїде. Пробили, бачите, показує, що пробили під командирську башню. Голда закінчилась, <laughs> пише. Та-да. Я вам скажу, що проти артилерії то по-любому або рикошетне, або дасть йому пару Х П залишить.
Хтось стає, хтось стає на захоплення. Я не знаю, зараз ризикнути назад повертатися, можна не встигнути. <laughs> У них спить Ташенрат на базі так само. Оце дивні дива, реально, я не зрозумів. Треба зараз його вихлопушувати, якщо він на базі стоїть, то ми не зах... А, він не на базі стоїть, все чудово. А чого той з'їхав з захоплення? Він перелякався чи що? Ташенрата нам. <laughs> Ну ви приколюєтесь, реально, я вам кажу. У нього була перевага в захопленні бази, бачимо, наш артилерист також по ньому фугасами нашпальцовує. А ми ж зараз світимось обережно. Ми ж зараз світимось. А той стріляє по нашому Ташенрату. <laughs> Він би зараз по нам міг стріляти, він по Ташенрату стріляє. А той на базі стоїть, і він не може захопити її. Ну я так розумію, чи що це, що це відбувається взагалі? <laughs> Оце прикол. Халявна. Халявний демідж. десять чотириста. Це щось із, із розряду фантастики. І зараз він зараз проснеться, так і всіх вихлопушить. Все чудово. Поїхали, стаємо на захоплення. Стаємо на захоплення, не, не нервуйте вже гравця UA. І що, що робить наш герой? Так. Воїна, воїна, каже, забрав у мене. Образився на артилериста воїна, дивіться тепер що робить. Вистрілює всі снаряди, щоб останнім снарядом останнього ворога прихлопушити. Так я розумію. Давай на захоплення. Що ти робиш? Що ти робиш? З'їхав з захоплення. Ай-яй-яй. <laughs> Та мені вже корвалолу треба випити, напевно, цього бою. Що ти вже застрянеш тут в цих будинках? Це вже не захопить базу. Той все по Ташенрату стріляє. От стріляє і стріляє, а наша артилерія по ньому стріляє. <laughs> Вистрілюй ще один снаряд, на всяк випадок. Вистрілюй. Останнім снарядом останнього ворога. Неймовірно фантастична буде перемога. <laughs> Ну, за хвилину то доїде, я думаю. Нашого артилериста, напевно... А, ні, артилерист приїхав, він хоче стрільнути. Забере зараз ворога. Ні, не забрав. <laughs> Вистрілюй останнього снаряда, вистрілюй, вистрілюй. Хвилина, ну, встигнеш. Все. Чудово. Давай. <laughs> Якщо зараз буде нічия, це буде фіаско, братан. Ей, шмалий, <laughs> по Ташенрату. <clears throat> Я думаю, до нього треба було... Забрав, забрав ворога, ну. <laughs> А це було класно, <laughs> реально. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.